Дуже цікава відповідь з Державної казначейської служби України, але спочатку хочу нагадати, що згідно декларації про державний суверенітет України від шістнадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яностого року народ України має виключне право на володіння, користування і розпорядження національним багатством України. І всім відомо, сподіваюся, і зрозуміло, що земля, її надра, повітряний простір, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території Української Республіки, природні ресурси, весь економічний та науково-технічний потенціал є власністю її народу. Про це я говорила і продемонструвала відповідь з Центрального державного архіву України, де зазначалося, що в Центральному державному архіві вищих органів влади актів прийому передачі загальнонародного державного майна не виявлено. Отже, користуючись своїм правом на свободу вираження поглядів, правом одержувати і передавати інформацію, які закріплені в статті десятій Конвенції прав людини і основоположних свобод від четвертого одинадцятого п'ятдесятого року та в інших міжнародних договорах чинних наразі, які зобов'язана виконувати Україна, так як вони були нею ратифіковані. А отже, вона не може відступити від обов'язку поважати права і свободи людини. Оскільки в минулому відео ми вже з вами з'ясували, що державного загальнонародного майна актів прийому передачі не існує, воно нікому не передавалося, і всі комунальні підприємства, енергосистеми, газотрубопроводи і так далі, все залишається на балансі Української Республіки і все є власністю народу. Тоді постає цілком адекватне питання: кому належать рахунки, надруковані на офертах, які підкидають людям до поштової скриньки, на які вимагають народ сплачувати свої власні заощадження та кошти, та чи є ці сплати, внесення цих коштів є дійсно поповненням бюджетних коштів, так як це розказують надавачі начебто комунальних послуг про те, що хто не сплатить за воду або ще за щось, той підриває економіку держави. І оскільки у нас є юридична особа приватного права, яка взяла собі назву Державна казначейська служба України, але яка зареєстрована в єдиному державному реєстрі підприємств організацій України. Проте, відповідно до їх законодавства, а саме до положення про Державну казначейську службу України, затвердженого постановою їх Кабінету міністрів від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року за номером двісті п'ятнадцять, казначейство є центральним органом виконавчої влади, який реалізує державну політику у сферах казначейського обслуговування бюджетних коштів.
Отже, Державна казначейська служба України, а саме Головне управління Державної казначейської служби України в Полтавській області з приводу поповнення бюджету народом України
надала таку відповідь.
Головне управління Державної служби України у Полтавській області інформує, що відкриття рахунків за номерами і перераховує всі номера, які підкидаються в офертах людям міста Полтави, не здійснювалось в органах казначейства, тому в Головному управлінні казначейства відсутня інформація щодо кінцевого вигодонабувача зазначених рахунків та немає даних щодо розпорядника вказаної інформації. Не володіють вони ніякою інформацією. Відповідь надав Олександр Рой. Отже, перерахунок власних коштів на ці рахунки є пряме порушення Міжнародної конвенції про протидію корупції, так як вони не є поповненням бюджету. І ще один момент дуже важливий, який би я хотіла вам а, продемонструвати, це незважаючи на те, що вони не володіють інформацією стосовно кінцевого вигодонабувача цих рахунків, проте юридична особа приватного права з назвою Державна казначейська служба України дуже добре володіє інформацією стосовно юридичної особи також приватного права компанії «Нафтогаз» і володіє інформацією, володіє офертами навіть, які розкидає «Нафтогаз» по поштових скринькам людям, вимагаючи з них кошти. В цій оферті вказані мої родові ознаки, конфіденційна інформація, збирання, зберігання якої забороняється законодавством, забороняється в Україні, забороняється на міжнародному рівні. Незважаючи на це все, Державна казначейська служба України, окрім того, що володіє цією інформацією, так ще й продемонструвала це, прикріпивши мені степлером позаду своєї відповіді. В зв'язку з чим я би хотіла нагадати про відповідальність, яку понесе абсолютно кожен, так як я заборонила збирання, зберігання і передачу третім особам конфіденційної інформації, про що було оголошено та опубліковано в газеті.